Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія хоче витіснити Україну зі світового ринку зерна. Financial Times. За даними видання, Путін розраховує, що Катар і Туреччина спільно з Росією організують глобальну схему постачання зерна до країн Африки. У цьому випадку, за задумом Путіна, українське зерно виявиться незатребуваним. В той же час вже зараз відомо, що Ердоган в такій ініціативі Путіну відмовив, адже прекрасно розуміє, що таким чином сам віддасть контроль за Чорним морем, а цього йому точно не потрібно. Саме тому, за даними телеграм-каналу «Морський вовк», Ердоган, можливо, почне операцію під назвою «Узбережжя», розблокувавши та зробивши контрольований коридор до портів Одеси. Турецький флот міг би розблокувати наші порти і забезпечити вільне судноплавство, яке працюватиме на економіку України. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на військового експерта Романа Світана. Турецькі крейсери і підводні човни в Чорному морі можуть прикривати Одесу, Ольвію і порти Миколаєва. І як все буде в рамках морського права. Якщо треба, то це можна протягнути через О О Н. Турецький флот міг би розблокувати наші порти, які повинні працювати на економіку України, пояснив він. На думку експерта, Ердоган насамперед дотримується своїх інтересів і інтересів Туреччини, але йому завжди вигідно працювати все-таки з Європою, тому що у турецької економіки зараз великі проблеми, особливо після потужного землетрусу. Ердоган може виступити у вигляді флоту свого для відновлення справедливості з морського права і прикривати не тільки каравани, але й наші порти, зазначив експерт. Він наголосив, що Україні необхідно відновлювати економіку і створювати робочі місця. Для цього вкрай необхідно забезпечити вільне судноплавство та розблокування портів для всіх видів продукції. Метал, м'ясо. Ми багато всього можемо вести морем. Прикривати це міжнародним правом і не домовлятися з терористом про щось, а конкретно прикриватися і далі через ігнорування морського права, зупиняти рух по світу усіх російських вантажів аж до того, що можна заарештовувати від репарації і контрибуції, резюмував він. Сам президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Туреччина, не вагаючись, виступить з ініціативою, необхідною для запобігання шкідливим наслідкам виходу Р Ф із зернової угоди. Голова турецької держави назвав зернову угоду життєво важливою ініціативою для людства, підкресливши прихильність Туреччини до зміцнення свого майбутнього. Припинення Чорноморської зернової ініціативи матиме низку наслідків від підвищення світових цін на продовольство у деяких регіонах до голоду і подальших нових хвиль міграції. Ми без вагань беремо на себе ініціативу щодо запобігання цьому, сказав президент Ердоган в інтерв'ю журналістам під час перельоту в рамках турне країнами Перської затоки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.